Євангелія від Матея, розділ дев'ятнадцятий. І коли Ісус скінчив слова ці, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і він їх оздоровив там. І підійшли до нього фарисеї, і, спокушаючи його, запитали: чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої-будь причини? Він відповів їм: Хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою? І мовив: Тому покине чоловік батька і матір і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Так що вони не будуть більше двоє, лиш одне тіло. Що, отже, Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: Чому ж тоді Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити її? А він сказав їм: Задля жорстокості сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, за винятком розпусти, і ожениться з іншою, той чинить перелюб. І хто ожениться з розведеною, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: Коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він же відповів їм: Не всі це слово розуміють, а ті лише, кому дано. Бувають бо скопці, що з матернього лона такими народились, бувають і скопці, що їх люди оскопили, бувають і скопці, що самі себе оскопили задля небесного царства. Хто може збагнути, нехай збагне. Тоді приведено до нього дітей, щоб він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж забороняли їм. Ісус сказав їм: Пустіть дітей, не забороняйте їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Аж ось один приступив до нього й каже: Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: Чому мене питаєшся про те, що добре? Добрий є один тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Яких? Питає його. А Ісус до нього: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька матір і люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: Все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов, зажурившись, бо мав велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: Істинно кажу вам, трудно багатому ввійти в небесне царство. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому ввійти в Боже царство. Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: Хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно й мовив: У людей це неможливо, Богові все можливо. Тоді озвався Петро і сказав до нього: Ось ми покинули все й пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: Істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожен, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, в сто раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні – першими. Перше послання апостола Петра.
Розділ перший. Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним переселенцям, розсіяним Понту, Галатії, Каппадокії, Азії та Витинії, згідно з передбаченням Бога Отця, освяченням Духа, на послух і на скроплення кров'ю Ісуса Христа. Благодать і мир хай вам помножиться. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що у своїм великім милосерді відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини, яка не може ні зотліти, ні заплямитися, ані зів'янути, збереженої для нас на небі, для нас, яких Божа потуга вірою зберігає на спасіння, що готове з'явитись останнього часу. Ви тим радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати в різних досвідах, щоб ваша випробувана віра, куди цінніша від тлінного золота, яке вогнем очищають, була на похвалу, на славу і на честь під час об'явлення Ісуса Христа, якого ви, не бачивши, любите, в якого, не оглядаючи, віруєте, радіючи радістю невимовною і повною величі, осягаючи ціль вашої віри – спасіння душ ваших. Про це спасіння розвідували і досліджували пророки, що про нашу благодать пророкували. Вони досліджували, на котрий і який час вказував Дух Христа, що був у них, який свідчив наперед про Христові страсті та ту велику славу, яка по них мала настати. І їм було об'явлено, що не самим собі, а вам вони приготували те, що тепер вам оповіщено тими, які через Святого Духа, посланого з неба, вам проповідували, на що навіть і ангели гаряче прагнуть споглядати. Тому, підперезавши стан вашого ума, бувши тверезі, надійтеся повнотою на благодать, що вам буде принесена в об'явленні Ісуса Христа.
Як слухняні діти, не потураючи колишнім вашим похотям, як то було за вашого незнання, але як той, хто вас покликав, святий, так само і ви самі усім вашим життям станьте святі. Написано бо: ви будете святі, бо я святий. І коли Отцем звете того, хто без уваги на особу буде судити кожного за його вчинками, то поводьтеся з острахом за час вашого тимчасового помешкання. І знайте, що не тлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого ягняти, передбаченого перед заснуванням світу і об'явленого ради вас останніми часами. Ви через нього віруєте в Бога, який воскресив його з мертвих і прославив, щоб ваша віра і надія була на Бога. Очистивши послухом правди душі ваші для братньої нелицемірної любові, любіть гаряче один одного щирим серцем, відроджені наново не з тлінного насіння, а з нетлінного, Словом Божим, живим і вічним. Бо кожне тіло як трава, і вся його слава, немов цвіт трави. Трава всохла, і цвіт опав. А слово Господнє повік перебуває. Оце ж воно і є, оте слово, що було вам благовістоване. Псалом вісімдесят сьомий. Оселю свою на святих горах Господь Бог любить. Брами Сіону понад усі Якова намети. Преславні речі говорять про тебе, місто Боже. Рагав зачислю і Вавилон до тих, що мене знають. Ось Філістія, Тир і Куш, і ці там народились. А про Сіон казатимуть: і цей, і той там народився, і сам Всевишній його утверджує. Господь лічитиме в списку народів, і цей там народився. Отож співатимуть і танцюватимуть усі мої джерела в тобі.
Книга Приповідок, розділ сімнадцятий. Ліпше шматок хліба та мир до нього, ніж хата, повна жертвеного м'яса та незгода. Розумний слуга старшує над ганебним сином, з братами він розділить спадщину. Як горно срібло, а вогонь золото, так Господь випробовує серце. Злочинець уважний на згубну мову, а брехун прислухається до лукавого язика. Хто з бідного сміється, той його творця зневажає. І хто нещастю радий, той не уникне кари. Вінець старих людей – сини синів, слава ж дітей – їхні батьки. Не личить дурневі наказуюча мова, тим менше князеві уста брехливі. Гостинець – самоцвіт для того, хто його має. Куди б не обернувсь він, матиме щастя. Хто провину покриває, той любові шукає. Хто ж її згадує в розмові, той друзів розділяє. Розумного проймає більше картання, аніж дурного сто ударів. Лихий шукає тільки заколоту, тож на нього посланий буде жорстокий ангел. Ліпше наштовхнутися на ведмедицю, в якої відібрано ведмежат, аніж на дурня, коли він шаліє. Хто за добро злом платить, від хати того зло не відійде. Почати сварку, немов випустити воду. Покинь спір, заки зчиниться сварка. І той, хто винного виправдовує, і той, хто праведника обвинувачує, обидва вони огидні Господові. Навіщо гроші в руках дурня? Щоб мудрості купити? Та ж у нього розуму нема.
Друг любить протягом усього часу. Він братом буде, коли спаде нещастя. Немає глузду той, хто зобов'язується і дає запоруку перед ближнім. Хто любить рани, той любить сварку, а хто нахабний, той занепаду шукає. Підступне серце добра не знаходить, язик лукавий у біду потрапляє. Хто народжує дурня, собі на журбу народжує. Тим-то батько дурного радощів не знає. Веселе серце – ліки добрі, а дух прибитий висушує і кості. Гостинці з-за пазухи бере безбожний, щоб скривити стежки правосуддя. Мудрість у розумного перед очима, дурного ж очі на край землі несуться. Безумний син своєму батькові досада, і гіркота тій, що його вродила. Карати справедливого недобре, як і бити благородного за правоту. Хто в словах здержливий, той має знання, і розумний той, у кого кров холодна. І дурень, як мовчить, здається мудрим і розважливим, як стулить губи. Перша книга Хронік, розділ п'ятий. Сини Рувима, первородного Ізраїля, бо він був справжній первісток, але що осквернив ложе свого батька, то його первородство було віддане синам Йосифа, сина Ізраїля. Одначе Йосиф не був внесений у родовідні списки як первородний, бо Юда був найпотужніший між своїми братами, і з нього вийшов князь, хоч первородство і належало Йосифові. Отож, сини Рувима, первородного Ізраїля: Енох, Палу, Хецрон та Кармі.
Сини Йоїла – Шемайя, його син, Гог, його син, Шімеї, його син, Міха, його син, Реайя, його син, Ваал, його син, Беера, його син, що його забрав у неволю Тіглат-Пілесар, асирійський цар. Він був князем Рувимлян. Брати його за їхніми родинами, так як внесено їх у списки за їхніми родами, були: перший Єїел, потім Захарія, Бела, син Азаза, сина Шеми, сина Йоїла. Він жив у Ароері аж до Нево та Ваал-Меону, а на схід жив він аж до входу в пустиню, що тягнеться від ріки Ефрату, бо отари їхні були дуже великі в Гілеад краю. За часів Саула вони воювалися з агарянами, що й загинули від їхніх рук, і ті почали жити в їхніх наметах вздовж усієї східньої смуги Гілеаду. Сини ж Гада жили навпроти них у Башан краю, аж до Салхи. Йоїл був перший, Шафам – другий, потім Янай та Шафат у Башані. Брати їхні за їхніми батьківськими родинами були Михаїл, Мешулам, Шева, Йорай, Якан, Зія та Евер. Усіх семеро. Ось сини Авіхаїла, сини Хурі, сина Яроаха, сина Гілеада, сина Михаїла, сина Єшишая, сина Яхдо, сина Буза. Яхі, син Авдієла, сина Гуні, був головою їхніх батьківських родин. Вони жили в Гілеаді, в Башані та в усіх залежних від нього містах, а й по всіх пасовиськах Шарону аж до кінця їх. Усі вони були внесені в родовідні списки за часів Йотама, юдейського царя, і за часів Єровоама, ізраїльського царя. Синів Рувима, Гада і половини коліна Манасії було сорок чотири тисячі сімсот шістдесят хоробрих мужів, що носили щит і меч, та напинали лука, і були вправні до війни, і могли виступити до битви. Вони воювалися з агарянами, Єтуром, Нафішем і Нодавом. Їм дана була допомога проти них, і агаряни, і усі, що були з ними, були видані їм у руки, бо ті в бою візвали до Господа, і він почув їх за те, що на нього надіялись.
Вони захопили їхні отари, п'ятсот тисяч верблюдів, двісті п'ятдесят тисяч овець, дві тисячі ослів та сто тисяч душ людей. Тому що війна була від Бога, багато попадало вбитих. Вони жили на їхньому місці аж до переселення. Сини половини коліна Манасії жили в краю, що простягався від Башану до Ваал-Хермону, до Сеніру і до гори Хермону. Їх було багато. Ось голови їхніх батьківських домів: Ефер, Єші, Елієл, Асрієл, Єремія, Годая та Яхдієл, витязі хоробрі, мужі знатні, голови всіх батьківських домів. Але вони були невірні Богові своїх батьків і заходилися блудити за богами народів тієї землі, яких Бог знищив перед їхніми очима. І тоді Бог Ізраїля збудив дух Пула, асирійського царя, та дух Тіглет-Пілесара, асирійського царя, що виселив ровимлян, Гадіїв та половину коліна Манасії і привів їх у Халах, Хавор, Гару і над ріку Гозан, де вони і по цей день. Сини ж Леві – Гершон, Кегат і Мерарі. Сини Кегата – Амрам, Іцгар, Хеврон та Узієл. А діти Амрама – Арон, Мойсей та Марія. Сини ж Арона – Надав, Авігу, Єлеазар та Ітамар. Єлеазар породив Пінхаса, Пінхас породив Авішуа, Авішуа породив Буккі, Буккі породив Узі. Узі породив Зерахію, Зерахія породив Мерайота, Мерайот породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Цадока, Цадок породив Ахімаца, Ахімац породив Азарію, Азарія породив Йоханана, Йоханан породив Азарію, того, що був священником у храмі, збудованому Соломоном у Єрусалимі.
Азарія породив Амарію, Амарія породив Ахітува, Ахітув породив Цадока, Цадок породив Шаллума, Шалум породив Хілкію, Хілкія породив Азарію, Азарія породив Сераю, Серая породив Єгоцадака, Єгоцадак пішов на вигнання, коли Господь переселив Юду та Єрусалим рукою Навуходоносора.